Секрети маскування хамелеонів. Хамелеон – незвичайна і таємнича ящірка. Завдяки своїй індивідуальній особливості міняти колір шкіри. Це служить для хамелеона прекрасною формою захисту – маскуванням. Що ж спонукає хамелеона змінювати свій колір? Давайте дізнаємось. Наші хамелеончики – мешканці теплого клімату. Тому при утриманні їх у неволі необхідно створити ті природні умови, до яких вони звикли. Наприклад, у тераріумі рекомендується температура в день двадцять шість двадцять сім градусів, а вночі на вісім-десять градусів нижче. Якщо йому холодно, тіло стає чорним і навпаки світло-сірим при спеці. По-друге, на зміну забарвлення впливає і настрій хамелеона, наляканий він або роздратований. Під час шлюбного періоду для залучення самки і в битві з конкурентами його тіло забарвлюється в найнеймовірніші і яскраві кольори. По-третє, найбільш важливою здатністю маскуватися – міняти колір, хамелеон використовує для успішного полювання і захисту від хижаків. Дуже цікаво спостерігати за тим, як маскується хамелеон під час полювання. Ящерка може довго і терпляче вичікувати свою здобич, маскуючись під гілку дерева або лист. Побачити його в цьому стані і відрізнити не представляється можливим. Як виходить у хамелеона маскуватися і змінювати колір залежно від навколишнього середовища? Вчені провели дослідження. У шкірі хамелеона знаходяться розгалуджені пігментні клітини – хроматофори. Вони несуть цілу палітру різних фарб. Розташовані клітини в зовнішніх і внутрішніх шарах шкіри. При скороченні під впливом зовнішнього середовища і внутрішнього стану хамелеона, хроматофори викидають барвник зі шкіри на тіло хамелеона. Отже, як хамелеон змінює колір в сучасному світі, перестало бути таємницею. Ця екзотична істота стала доступною для отримання і розмноження в домашніх умовах завдяки ретельному вивченню її внутрішньої будови.